Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Будківський розповів про конфлікт із Поповим. Що там сталося? Зінченко знову змінить клуб, де він гратиме. Енріке виніс вердикт Забарному. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Давайте доб'ємо тридцять п'ять тисяч підписників. Нам залишилося дуже мало. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Віктор Леоненко про майбутнє Олександра Шовковського у «Динамо». Це найстрашніше, що гри немає. Думаю, Шовковський і сам не може пояснити, у що грає його команда. Матчі киян реально не цікаво дивитися. Від «Динамо» вже відвертаються люди, які вболівали за клуб сорок-п'ятдесят років. Думаю, кубкова гра проти «Шахтаря» буде головним матчем для Шовковського. Про єврокубки і говорити нема чого, ми там просто мучимося. Для нас зараз всі команди складні, сказав Віктор Леоненко. Основний воротар мадридського Реала Тібо Куртуа зазнав ушкодження в матчі дев'ятого туру Ла Ліги проти Хетафе, який завершився мінімальною перемогою королівського клубу з рахунком один нуль. Бельгієць травмував ногу та ризикує пропустити найближчий поєдинок Ліги чемпіонів проти Ювентуса. В основному складі королівського клубу може вийти Андрій Лунін, повідомляє Кадена Сер. Медичний штаб клубу проводить додаткові обстеження, щоб визначити точні терміни відновлення. За попередніми даними, Тібо Куртуа може повернутися до тренувань уже наступного тижня. Проте його участь в Ель Класіко проти Барселони залишається під питанням. Відсутність бельгійця відкриває шанс для українського голкіпера Андрія Луніна. У поточному сезоні він ще не виходив на поле в жодному офіційному матчі. Але тренерський штаб довіряє йому та розглядає як першого кандидата на заміну. Українець отримає можливість уперше в сезоні вийти в стартовому складі Реала, саме в єврокубковому поєдинку проти Ювентуса. Тренерський штаб команди розраховує, що Андрій Лунін зуміє проявити себе та підтвердити готовність конкурувати за місце в основі. У разі успішного виступу в Лізі чемпіонів Лунін може закріпитися в складі команди та стати тимчасовим основним воротарем, поки Куртуа проходить курс відновлення. Європейські клуби хочуть українця. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов привертає дедалі більшу увагу європейських скаутів. За інформацією турецького видання, узимку кілька клубів з провідних чемпіонатів планують зробити пропозицію щодо трансферу українця. У літнє міжсезоння Трабзонспор уже отримав запит стосовно Батагова, однак тоді керівництво вирішило залишити його в команді. Тепер ситуація може змінитися. Попит на двадцятитрьохрічного футболіста лише зростає. Нагадаю, цього сезону Батагов став ключовою фігурою у стартовому складі бордових, виходячи з перших хвилин у всіх дев'яти матчах чемпіонату Туреччини. Трансфермаркт оцінює його вартість у сім мільйонів євро.
Наставник Кривбаса про лідерство його команди в У П Л. Перемога і поточне перше місце – результат щоденної системної роботи, яку ми почали ще в червні. Гравці дійсно заслуговують на перше місце, бо віддаються тренуванням, прогресують, зростають як команда, сказав Ван Леувен. Форвард Луганської «Зорі» Пилип Будківський поділився подробицями матчу проти київського «Динамо», що завершився нічиєю один один у дев'ятому турі української прем'єр-ліги. Команда Віктора Скрипника стала п'ятою поспіль, хто зумів відібрати очки у столичного гранда. За словами нападника, луганчани розуміли, що у суперника непростий психологічний стан і змогли цим скористатися, повідомляє Спорт точка ю а. Після пропущеного гола «Зоря» додала в агресії, що дало змогу забити м'яч у відповідь та втримати нічийний результат. Автором голу в складі луганської команди став Пилип Будківський, який окрему увагу приділив епізоду, коли отримав пошкодження губи під час боротьби на кутовому. Нападник наголосив, що епізод не носив злого наміру, а ігровий контакт став результатом щільної боротьби у штрафному майданчику. Футболіст пояснив, що удар ліктем від Дениса Попова був випадковим, і захисник одразу перепросив після зіткнення. Він підкреслив, що подібні епізоди є частиною футболу, де боротьба йде на кожному сантиметрі поля. На кутовому біля своїх воріт ліктем мене зачепив Попов, але він зробив це неусвідомлено, тому підійшов та відразу ж попросив вибачення. Футбол – контактна гра, і такі моменти трапляються. Головне, що все закінчилося без серйозних наслідків, розповів Будківський. Після дев'яти матчів У П Л «Динамо» посідає третю сходинку в турнірній таблиці. «Зоря» розташувалася на дев'ятому місці. Офіційно Флік пропустить Ель Класіко. Наставник Барселони пропустить матч проти Реала. Апеляцію на вилучення в матчі з Жироною відхилили. Каталонці намагалися довести, що суддійський протокол не відповідає дійсності, але дисциплінарний комітет не побачив підстав для скасування двох жовтих. Українець отримав вердикт після матчу з Байером. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке не втрачає віри в українського захисника Іллю Забарного. Попри його невдалий виступ у поєдинку Ліги чемпіонів проти леверкузенського Байера, іспанський наставник переконаний у потенціалі двадцятитрьохрічного футболіста та не збирається змінювати свої плани щодо нього. Енріке продовжить довіряти Забарному, вважаючи, що тимчасові труднощі пов'язані з великим навантаженням і щільним графіком виступів за клуб і національну збірну України. Попри критику в ЗМІ, тренер парижан залишається впевненим, що захисник здатен швидко повернути оптимальну форму та стане важливою частиною оборони команди в подальшій частині сезону.
Журналіст та коментатор Віктор Вацко висловив упевненість, що київське «Динамо» зобов'язане стати чемпіоном України в поточному сезоні. За його словами, гра команди та підбір складу дають змогу розраховувати тільки на перше місце. Експерт в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайф зазначив, що підопічні Олександра Шовковського демонструють стабільний рівень футболу та контролюють хід майже кожного матчу. Навіть у тих зустрічах, де команда втрачала очки, гра залишалася під їхнім керуванням. Кияни продовжують серію без поразок у чемпіонаті України – сорок один матч поспіль, що стало рекордом для клубу за останні роки. Журналіст упевнений, що подібна стабільність є показником зрілості та внутрішнього балансу команди. На думку Вацка, якість гри, глибина складу та досвід лідерів дають «Динамо» серйозну перевагу перед конкурентами. Він підкреслив, що кияни проводять сезон, у якому об'єктивно заслуговують стати чемпіонами. «Динамо» не програє вже сорок один матч. Це факт. За рівнем гри та підбором футболістів команда просто зобов'язана стати чемпіоном. Кияни контролюють ситуацію в кожному матчі, але іноді щось іде не так. Однак за грою вони найсильніші в лізі, заявив Вацко. Український захисник Олександр Зінченко, орендований Ноттінгем Форест у лондонського Арсеналу, може покинути клуб уже в найближче трансферне вікно. Після призначення нового головного тренера команди Шона Дайча його положення в складі стало невизначеним. Тренер має намір перебудувати гру на користь більш фізично потужної оборони, повідомляє Арсенал Інсайдер. Ставка в Ноттінгем Форест буде зроблена на габаритних та витривалих захисників. Такий стиль залишає Зінченку менше шансів отримати регулярну ігрову практику в А П Л. Зазначається, що клуб поки що не обговорював з Арсеналом дострокове завершення оренди. Проте керівництво лондонців уважно стежить за ситуацією. Не виключено, що вже в січні українець повернеться в рідну команду, щоб поборотися за місце в складі Мікеля Артети. У поточному сезоні Зінченко провів за Ноттінгем Форест п'ять матчів, з'являючись переважно на заміну, і не відзначився результативними діями. Його контракт з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, а рішення про майбутнє гравця ухвалять після зимового трансферного вікна. Моя думка така, що Зінченко не повернеться в Арсенал, а піде в інший клуб. До переходу в Ноттінгем ним цікавився Інтер та Барселона, та багато інших клубів. На мою думку, Інтер хороший клуб для Зінченка. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!